Наступна наша історія теж має річний термін. Рік тому терористи викрали з Луганського дитячого будинку дітлахів із важкими недугами. Повернути їх в Україну вдалося лише після кількох днів перемовин та втручання омбудсмена. Малюків, що були у вкрай важкому стані, зустріли у Харкові. Про їх життя рівно за вісім секунд.
Це спеціалізований будинок дитини номер один. Вже більше року тут живуть маленькі переселенці з тяжкими діагнозами. Рік тому декілька з цих дітей опинилися у руках терористів. Їх вивезли до Росії та кілька днів возили по Ростовській області. І тільки коли в дітей почали з'являтися смертельно небезпечні симптоми, відпустили в Україну. Кілька днів в автомобілі – мука для здорової дитини. Що й говорити про дітей із важкими діагнозами, кажуть харківські лікарі. Побачивши малюків, жахнулися. Ледь живі, у всіх зневоднення, судоми та затримка дихання.
Эти факторы насторожили а, людей, которые решили политизировать эту ситуацию и все-таки вывести детей в Ростовскую область, на территорию Российской Федерации, тем самым показать, что Российская Федерация спасает украинских сирот. Но когда реально появилась угроза жизни и здоровью детей, здравый смысл таки победил.
Після викрадення минуло більше року, у дітей важкі хвороби, тож більшість часу вони сплять. Поряд із ними виходжують ще десятьох сиріт. Їх теж минулого літа під обстрілами евакуювали до Харкова, з окупованих на той час Краматорська та Артемівська. Цю малечу теж довго не відпускали терористи і затримували на блокпостах. Загалом тут прихистили вісімнадцять маленьких переселенців із Донбасу.
Нравится, с удовольствием едет, да, Вова? Едет, держится.
Поднимай голову.
Да, держит.
Голову. Поднимай, поднимай, поднимай головушку.
Це тепер трирічний Вовчик усміхається навіть незнайомим. Рік тому, коли тільки приїхав із Донеччини, лише лежав і плакав, не міг ані перевернутися, ані сісти.
Вовчик хорошо показывает, ему нравится, вот он смеется на занятии. Уже тонус чуть-чуть снизился, тугоподвижность тоже ушла. Ну, результат есть.
У чотирирічного Артемка вроджена гідроцефалія. У головному мозку накопичується зайва рідина. Через клишоногість малюк не ходить. Та лікарі зробили майже неможливе. Знайшли те, що може ощасливити дитину.
У него врожденное поражение головного мозга, у него стоит шунт. Вот. И, конечно же, когда после такой серьезного переезда он был очень слабенький, практически ничего не мог сам делать. Сейчас по истечении целого года мы с ним потрудились немножко, у него улучшилось настроение. Вы видите, как ему нравится заниматься и играть в водичке.
З вісімнадцяти переселенців нині тут лишилося десять сиріт. Чотирьох перевезли в інший заклад, двох взяла під опіку українська родина. Ще двох всиновила і забрала до С Ш А нова сім'я. Ще сорок дітлахів проходять реабілітацію тут разом із батьками.
Класс! Да?
В Україні ухвалено державну програму з реформування інтернатівської системи. Це дозволить перетворити будинок дитини на центр паліативної допомоги, аби малеча могла саме тут отримувати комплексну допомогу. Лікарі сподіваються, що такий центр запрацює вже наступного року. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів. Факти I C T V.